А ви знали, що скоро всі рутинні завдання зможуть вирішуватися самі? Operator – це новий ШІ-агент, розроблений OpenAI, який може самостійно виконувати завдання через веб-браузер. Він використовує передовий зір GPT-4o і моделює дії людини, може бронювати білети, набирати текст і взаємодіяти з веб-сайтами. Жодних інтеграцій не потрібно, і працює він на базі нової моделі Computer Using Agent CUA. Поки що Operator доступний тільки для користувачів Pro в США, але не хвилюйтеся, незабаром він буде доступний для користувачів ChatGPT Plus та в інших країнах. Це може бути справжнім проривом для бізнесу та приватних користувачів. Уявіть собі, що ШІ виконує рутинні завдання від бронювання поїздок до управління даними. Це може підвищити продуктивність та звільнити час для більш важливих справ. Однак не все так однозначно. Деякі експерти та критики зазначають, що така автоматизація може призвести до втрати робочих місць, особливо у сферах, де люди виконують рутинні операції. І що з безпекою даних? Чи може ШІ передавати особисті дані третім особам? Напишіть, як ви ставитеся до таких інновацій: користь чи ризик? Давайте обміняємося думками, а також не забувайте ставити лайк та підписуватись, щоб не пропустити нові технологічні новинки.